Кожен день твій день з Вів'єн Петті. Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі Рапіра.
Мені подобається Рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі Рапіра. Від Фармак.
Вау, номер перенесено.
Робіть як рік. Зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року.
lifecell. Вільно мобільно.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Закрип, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Знову спина. Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Від дикого болю у спині.
Де?
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідотрим. Підтримка всього організму.
Що це за звук?
Це пшик.
Тато, а що таке пшик?
Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик, і ніс знову дихає.
Пшик містить воду зі шведського фьорду. Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Жирне волосся. Настав час для Шаума.
Спробуй Шаума з екстрактами 7 трав, без силіконів.
Свіжість та об'єм. Без обтяження волосся.
Ми любимо Шаума. А ви?
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга.
Снікерс. Тамує голод.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси й нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
У тренді натуральна краса. Доглядай волосся, шкіру та нігті разом з Перфектил. Перфектил дарує красу, додає сил.
Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ. Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Твій улюблений одяг втрачає колір та зношується з часом. Не купуй щоразу новий. Дбаємо про те, що маємо. З Перволь Ренью. Перволь оновлює кольори під час прання, щоб твій одяг служив довше. Переосмисли моду. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Вітаміни Зест для здоров'я The Best. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Супермама. Новий сезон з 4 березня на СТБ.
Хтось пише музику любові. Будує крок за кроком почуття. Чи робить перші необачні кроки.
А хтось стріляє прямо у серця. Грай у що завгодно, крім кохання.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Запам'ятайте безпечний офіційний канал для зв'язку із Силами оборони України. Сповіщайте про переміщення або розташування ворога. Дізнайтеся, як ще можна наблизити перемогу. Пишіть нам просто зараз. Слава Україні!
Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9:30 на СТБ.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Проспан для всієї родини. Проспан. Природа проти кашлю.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Я дивилася вашу матрицю долі.
Матрицю долі?
Усе, що ви бачили до цього,
Моя дитина – це витвір медичного мистецтва.
Опа!
перевершать нові суперматусі.
Мій син з планети Арктур.
Супермама. Новий сезон з 4 березня.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Ми запрошуємо вас на теплі.
Весняні, надихаючі,
Веселі, березневі, яскраві, сімейні.
Патріотичні концерти дизель-шоу на підтримку ЗСУ.
3 дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами.
1, 2, 3 березня запрошуємо вас в Жовтневий палац.
Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на ЗСУ.
До зустрічі на концертах найкращого шоу країни.
Зустрінемо весну разом!
Прем'єра нового сезону.
Тобі важко буде працювати з колишньою дружиною?
Він у нас такий, сьогодні мало людини не вбив.
Припини я.
Розтин покаже 3 з 27 лютого о 8 вечора. Прем'єра на ICTV 2.
Він врятував її дівчинкою і покохав
Боляче?
Ти що, не бачиш, як він в тебе закохався?
дорослою красунею.
Де вона?
Прем'єра. Вперше за 13 років.
Нововведення нашого новаторського сезону.
Рятівна фішка для учасників.
Це імунітет.
15 на СТБ.
Мам, ти хоч вдома була після 24-го?
Ні. Мама.
Правильний шлях підкаже серце. Прем'єра серіалу «Перевізниці» вже у неділю о 18-й на СТБ.
Багети Хрумтім. Захрумти свою перерву.
З понеділка по четвер на СТБ час справедливості від улюблених детективів, час почуттів, які долають усе, та час історії про незламну любов матері. Дивись СТБ. Тут єднає любов.
Пробач.